Вибори до місцевих рад, мерів міст та голів сільських рад. Від них залежить подальша доля міст, сел та селищ. двадцять п'ятого жовтня виборці голосували за тих людей, які безпосередньо представляють їх громаду. Це не народні депутати України, до яких важко було б достукатись. Це такі ж самі мешканці, сусіди, які живуть поряд. Виборчі комісії на всіх дільницях нашого міста перед початком виборів провели засідання, на яких підготовили скрині та бюлетені. Рівно о восьмій годині ранку всі дільниці розпочали свою роботу. Хто всією сім'єю, хто сам йшли виборці на дільниці, щоб віддати свій голос за того кандидата та ту політичну партію, які, на їх думку, покращать ситуацію як в місті, районі, так і в області.
Думаю, що один вже зробив десять років, хай по, по далі робить.
Ну, нам подобаються вони. Город красивий нас зробили, чистий, яркий, цвітущий. І все нам нравится.
Не важко було определитись. І з вибором определились. Во-первых, м, е, це наш роботодатель. Ми його хочемо підтримати, тому що багато робочих місць він е, м, предоставляє. Во-вторых, у нього дуже хороша програма. Нам подобається.
Думаємо, що буде лучша жизнь, лучше буде, як то сказати вам. Ну, коротше, думаємо, що надіємося, що буде лучше. Лучше буде, тому що вже конець скоро підійде всім людям, бідним.
Тому що він дуже гарний, все зробив, те, що я просила, все для мене зробив. І світ провів, і все, і на кладбище горе там було, так він поїхав на машині з нами. Молодець, дай Бог здоров'я. Хай буде він. Я нічого не кажу за, за других.
Я знаю, за кого хочу. Вірю їм, що полегшає життя.
У нас уже все определено. Прийшли, проголосовали, заранее визначилися. І все в порядке. Дуже не думали. На наш выбор повлияли дела этого человека. Ми бачимо, що, що ж робилося в последнее время, в последние годы. У нас уже багато чого поробили ці люди. Поэтому мы за них и проголосовали.
Давно вже вони в- у нас в душі, понімаєте? І думаємо тільки за їх.
Ну, як мені не важко, а старенькому, звісно, мені не важко. Я знаю, за кого я голосую. Сила людей там прекрасно, Бова, птичечку. Мені не важко.
Ви знаєте, не важко було.
Я стара людина, побачила на своєму віку дуже багатько всього, і я голосую за мир на всій землі. Оце такий мій був вибір. Ми живемо у цьому городі, ми бачимо, що це за люди і як вони відносяться до нас, і ми так і проголосували.
Мы довольны нашим мэром, мы, семья наша за него голосует, поэтому у нас никаких особо сомнений не было. Мы сразу определились давным-давно. Он много сделал для города, для людей, и поэтому никаких сомнений у нас не было.
Я з самого початку знаю, що треба голосувати за ту людину, яка робить для Тростянця дуже багато корисних і справедливих справ.
Децентралізація, і нові люди повинні зайняти місце в районі. Оце весь вибір був.
Хто мені симпатичний, то за того я буду голосувати. Є такі, що я їм не довіряю руководить.
Ну, вони обіцяють більше нормальної житті, як кажуть. Ми бачимо, що робиться, яка партія робить, що, а яка нічого не робить.
Ну, поки видно ро- його робота в нас. Значить, то ми проголосували. Попередні, скільки не було, то в темряві ходили. Ну, зараз, як вийдеш, як глянеш, як було кіно е, «Весна на Заречній вулиці», покажуть, город сяє огнями. І в нас зараз так, то чому ж ні?
Багатьох людей ми знаємо, і тому знаємо, хто буде депутатом на нашій дільниці. Ми їх знаємо, тому наш вибор був. Ну, в общем, но изучали ми представників різних партій. Вибор був з чого. Так що, да.
И очень много было выборов.
Ми живемо в Тростянці, і ми знаємо, що ця партія зробила для Тростянця, і ми знаємо, що вони будуть робити, їхні наміри, їхні плани, і тому наш вибор такий.
Виборці запевняли, що прийшли на дільниці з гарним настроєм та розповідали, що надіються, що до влади прийдуть відповідальні, порядні та чесні люди. Хоча, як зазначали, визначитися з вибором було складно.
Рішення про- прийшло не одразу, а протягом того часу, поки була виборча кампанія. Це мій особистий вибір. Сподіваюсь, я зробив його правильно.
Інформації, звичайно, було недостатньо, але я думаю, що кожен уже розібрався і зробить свій вибір.
Да, дуже складно. Молодежи, може, да, а ну, пожилые люди вже, считай, передпенсионный возраст. Так що складно. Ну, думаю, считаю, що долг надо отдать свій. За які, за тих, ну, приблизительно. Так, прикидаю. <laughs> Я думаю, Тому я за ту партію, може, по- покраще стане нам жити. Чи лучше общаться, э, тот самый, таком, ну, в такому положении.
Дуже тяжело. Кандидатов много, э, каждый по-своему особенный, поэтому было сделать выбор дуже тяжело.
Да. Да, ще до сих пор.
Чи до сих пор вагаєтесь, не знаєте точно кого?
Да, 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 вагаюсь.
Хвиля виборців на різних дільницях була різною. Однак на дванадцяту годину близько тридцяти відсотків виборців віддали свій голос. Як зазначили голови комісій, всі комісії працюють без перешкод, інцидентів не виявлено.
Вибори проходять спокійно. Ну, про явку виборців я можу сказати, що активна явка виборців.
Порушень не було, заяв, скарг не надходило. О, я не перший раз на цій дільниці працюю і бачу, що явка більш активніше, народ зреагував і прийшли активніше на ці вибори. Ну, це моя думка на, на, на цю хвилину. Ну, у нас взагалі на цій дільниці так протягом дня поступово черг особливо не було. Таких заторів, ну, вони ще викликані тим, що велика кількість округів і не так швидко виборець отримує бюлетені. А що і реально людей по цифрам людей більше, ніж завжди.
Я вважаю, що вибори проходять, е, ну як, активно. І будемо надіятися, що в межах сімдесят відсотків ми наберемо.
Доводилось, скажімо так, за своє життя багато приймати участь у виборчих процесах, ну, скажімо, в якості різної, скажімо так, ну, і кандидата у депутати, і спостерігачем, і членом комісії. То, на мою думку, ці вибори, якраз які є і проходять сьогодні, мабуть, є найбільш спокійними і виваженими за останні, ну, десятиліття, які були вибори, скажімо так.
Вибори проходять у нас гарно, прозоро, люди задоволені, і вони як вибір зробили свій правильний, і ніяких не було зауважень, ніяких не було там, що їм що-то непонятно. Все їм понятно. Кожен взяв бюлетень, зайшов в кабінку, відмітив те, що він вважає нужним.
Були, звичайно, такі люди дуже похилого віку, які намагалися там десь якісь за допомогою своїх родичів щось там, якусь допомогу отримати, але дуже великих таких незрозумілих або якихось таких ситуацій не було.
На дільницях були присутніми і спостерігачі з ЕНЕМО. ЕНЕМО – це мережа двадцяти двох провідних організацій зі спостереження за виборами з вісімнадцяти країн Європи та Центральної Азії, в тому числі з трьох країн Європейського Союзу. Місія ЕНЕМО – спостерігати за виборами в Україні та зробити оцінку виборчого процесу. На вибори прийшло багато літніх людей. Деякі виборці традиційно привели з собою маленьких дітей.
Нинішня система голосування складна для пересічної людини. На кожній дільниці знаходився інформаційний стенд. На ньому розмістилися зразки бюлетенів та правила голосування. Однак, не дивлячись на це, виборці не до кінця орієнтувалися в правилах голосування.
Так, звісно, складно розібратися в бюлетнях, тому що ми, е, ну, от, як члени комісії, маємо дев'ять бю- бюлетнів, із яких треба видати було чотири виборцям. Е, Складність полягала в районних е, і в міських. Е, Ще так як ці вибори проводились за новим законодавством, то виборцям було складно зрозуміти, деяким виборцям, не всім, звісно, от, було складно ви- з'ясувати, що за чому пишеться партія, в дужечках там пишеться якесь прізвище, а потім ще одне прізвище. А це з цього приводу багато питань було у виборців.
Їм складніше було вибирати в бюлетнях е, бажану людину. Спочатку партія, потім ще одна людина, а потім тільки кандидат сам.
Виборча кампанія була дуже спресована, і не кожному вдалося розібратися в особливостях нового закону, який називають пропорційним з відкритими списками. Ввечері на вісімнадцяту годину відсоток виборців по місту, які проголосували, був близько п'ятдесяти.
Ну, явка п'ятдесят процентів буде. тисяча шістдесят проголосувало людей.
А скільки взагалі виборців?
дві тисячі чотириста шістнадцять. Зауважень не було, були іностранні спостерігачі у нас, пообщалися, приятні люди, і все.
На п'яту годину у нас було чотириста тридцять один виборець. За списком вісімсот дев'ятнадцять. А в сімнадцяту годину вже у нас буде, считайте, п'ятдесят один відсоток. То я вважаю, що це дуже хорошо. Як, ну, ще ж два, два, дві години в нас ще ж робоча є. То я думаю, ще підійдуть, ще буде лучше тоді.
На жаль, явка виборців, хоча й була дещо більшою у порівнянні з минулими виборами, але все ж саме молоді на дільницях було мало.
Дуже мало молоді. Молоді фактично не було на виборчих дільницях. Тобто поодинокі випадки, коли приходить там двадцять років, двадцять п'ять років молодь. Тобто вона пасивна, вона ні в що не вірить, я не знаю, що, чому, в чому, в чому причина, а, або не розуміє, що від цього вибору залежить її майбутнє в першу чергу. Саме тому я радив би молоді нашого міста більше цікавитися політикою, бо від той, від, від, від тої політики залежить те, яким чином буде, яким чином буде розвиватися наше місто, яким чином буде створюватись благополуччя кожної, в тому числі їхньої родини, їхні, їхніх маленьких дітей чи особисто їхньої родини.
Явка людей доходить десь до п'ятдесяти відсотків, але дуже прикро, що люди в віці до двадцяти п'яти років проігнорували цю, цей виборчий процес. Це є факт беззаперечний, дуже прикро це, тому що ну, молодіж, молодіж дуже не вірить в своє майбутнє. Що маємо, то маємо.
На деяких дільницях зареєстрували незначні порушення.
Надійшло два акта.
От Шацька Аліни Іллівни, кандидата у депутати Тростянецької міської ради, про порушення закону сімдесят сім, стаття дев'ять. Я вам зараз зачитаю. У кабінці було двоє людей. Ну, в законі сказано. Е, так. Виборець, який внаслідок фізичних вад не може самостійно заповнити виборчий бюлетень, має право з відома голови або іншого члена дільничної виборчої комісії скористатися допомогою іншої особи, крім члена виборчої комісії, кандидата, уповноваженої особи, довіреної особи кандидата, спостерігача. Але ці люди до мене не зверталися. За допомогою ні, не звернулися. Теж не зверталися.
Так, взагалі по місту зауважень особливих не наблюдалось, але особисто я столкнувся з проблемою на дільниці в селі Гребенниковка, де мене просто не пускали на дільницю, мене особисто не пускали на дільницю. Вставали отак, груддю мене випихували, спрашивали, хто ти, що ти, взагалі, що сюди приїхав. Мені прийшлося силою туди впихнутися. І коли вже почали мене так обступили, достав посвідчення кандидата, тоді вони всі перелякалися і сказали, що от, вибачте, вибачте, на питання, спілкувався з головою комісії, на питання, що тут у вас за беспредел происходит, вона мені каже, типа, ви ж не приказали удостоверення. Але я ж їй пояснював, що доступ на дільницю повинен бути вільний. Потім я запитав, від якої партії, вона сказала, що я від партії «Відродження». Я вийшов за дільницю, перезвонив голові штабу, сказала, що нема там ніякого відродження, повертаюсь назад, запитую, а все, все ж ви від якої партії? Вона, ой, я не знаю, перепугалась, завела мене в кабінет, взяла свій документ і подивилась, ой, я від «Солідарності». Тобто от такі непонятні для мене обставини, які там творились. Це дуже от, це випадок окремий, який я от особисто зафіксував.
Не дивлячись на деякі порушення членів комісії по району, все ж по місту робота виборчих комісій на дільницях не викликала зауважень. Всі працювали злагоджено.
Хотів би відмітити дуже високу організованість комісій дільничих, які провели чітку підготовчу роботу і чітко відпрацювали ці всі виборчі перегони. Дуже велика подяка всім чоловікам, жінкам, хто працював, тому що завдяки їм, їхнім зусиллям, я думаю, що ми будемо мати дуже скоро результат цих виборів встановлений. І велика подяка їм за те, що вони зголосилися працювати в таких, таких, скажімо так, умовах сьогоднішніх на виборах до місцевих рад.
Так вже повелося, що членами комісій в основному є жінки. Однак цього разу ми знайшли на одній з дільниць серед членів комісії чоловіка.
Громадська позиція моя така, що я должен приймати участь у виборах. В жіночому колективі працюється добре, чоловікові. Це не, не, не буде чоловік, не буде працювати в жіночому колективі. Ну, я вам скажу, треба чоловіків більше привлікати. Я не знаю, чи чоловіки не хочуть.
Це навіть не можу відповісти на це запитання. Чому?
О двадцятій годині всі дільниці закрилися. Розпочався підрахунок голосів. Вперше в Україні голосування проводиться за новим законом. Політичні партії, які отримують більше п'яти відсотків голосів до Ради, беруть участь у розподілі мандатів.